Так, 300 літрів залив. Майже повний бак. Все, записав, чек прикріпив. Потихеньку виїжджаю. Вже починає потроху темніти. Хлопці тут на поворотах повскакували бусами. Але нічого, я виїду. Заправщик їх трохи ганяє, каже, могли б і там стати, що ви так стаєте на виїзді. Ну нічого, бачите, як видно, пройшов все чітко. Все обережно, так? Так, далеченько там колега їде, чи він перестроїться вліво? Ні, можу я висунутися? Думаю, да, він там на фарах іде далеченько. В принципі, да. Зразу висунувся і наступаю. Не тягну, а набираю швидкості трохи. Все, попереду Лубни, Решетилівка і пішов до Царичанки. Там по сілах, каже колега, цей, що підвозив його, розказує, каже, що там полатали більш-менш. До Царичанки трохи убита, то де підйом такий, там роздовбана дорога. А через села, через Царичанку по селах там начебто зробили дорогу, так що нормально, можна їхати. Ну, поїхали. Пока-пока, Пирятин. До зустрічі. Так, проїжджаю я, друзі, зараз доїжджаю до Лубнів. Так, справа від мене Новооржицьке, там далі. Привіт-привіт глядачам. Знаю, що в мене такі є. Привіт вам, хлопці та дівчата, хто дивиться мій канал. Мої вітання. Якось буде час, дадуть завантаження, то обов'язково до вас заїду в гості. Дивіться, вже починає темніти, я вже повмикав світло. Вмикнув і козирьок, і допоміжний поворотник. Коротше, все. Габарит для поворотника, вірніше, так скажемо правильно. Їду попереду Лубни. Ой, да. Я так розумію, що до Царичанки, поки буду їхати, вже потемніє і не буде що вам знімати, так? Так, побачимо, наскільки мене вистачить, де я заночую. Подивлюся. Дорога мокра.
Так, перестраюсь, щоб прянику там сильно в скло не летіло з моїх колес. Беру трошки відстань від машини, яка йде. Не зразу перестраюсь, а протягую максимально вперед, так, щоб людині стекла там не заляпало. Бо дуже часто буває такі красавці тільки обходить і зразу причіпом тут біля тебе починає перестраюватися. І тобі все скло на, засрав. Ну, це таке діло. Буває і такі моменти, так? Я думаю, на таких людей ображатися не стоїть. Просто, як мені колись колишній шеф з одної роботи казав, ну в тебе просто мало ще опита. Опита мало, так. Досвіду мало. Ну так і я можу сказати. А хто може спеціально так робить? Може комусь по кайфу. Хтось бере так і спеціально робить. Да, момент стосовно покращення світла фар вольвовських, бо знаєте, світло тут ніяке в мене, що я користуюся, в мене ви питали, чому в мене дальній працює, в мене він відрегульований під ближній, тобто одночасно з ближнім світить, так, щоб краще було більш-менш видно. Але спілкувався я з електриками, хотів зробити стосовно ксенона, вирішити питання, щоб поставили ксенони. Коротше, відповідь така електриків наших була, що наш механік не любить, коли в машини ставлять щось нештатне. Тобто максимально треба, щоб було штатне. Кажу, а як же ж їздить з таким світлом? Ну я не знаю, типу, хочете, купляйте там якісь мощніші лампочки, але, каже, і вони нічого не рішать, тому що там повигорало оце, ця відражайка ця ззаді, да, за лампою, яка пучок создає світла. От воно вигоріло там, каже, полущилося, і каже, діла не буде. З фарами ти краще нічого не зробиш. Хлопці, коротше, як, купляють такі доповнительні невеликі габарити, ну, фари такі, лампочки, знаєте, як ото назад ставлять, типу, такі квадратні невеликі, і самі підключають, то треба буде щось думати, я не знаю, побачимо. Оце єдине питання, яке не вирішилось, це з покращенням ближнього світла. Тобто, дивіться, ось я їду зараз, як вам видно, да, жовтим світить, дальній в мене з ближнім, ось і протитуманка в мене світить, так? Я зараз дальній вимкну, дивіться, оце ближнє світло так світить, бачите? А це дальнє. Ну, тобто, ще в таку погоду, коли мокрий асфальт, взагалі нічого не видно. Ні, потемки так єлі видно, ну ви ж бачили, яке світло. Тож оце таке. Що ж, попереду Лубни, Хорол. Їду, їду, друзі, далі. Давайте. Ну що, спустився я вже Лубни. По праву сторону від мене проходять Лубни. Так, ця дорога прямо пішла далі до Решетиловки. Так, Тилівки, до Решетилівки, отак правильно буде. Не Тіловки, а Тилівки, до Решетилівки. О, я все время це, коротше, коверкаю, не буду я так більш казати. Стараюсь, щоб не казати так. І Зараз для тих, кому цікаво, хто їздить, знову-таки наголошую на тому для новичків, бо пацики на моциках, да й взагалі для глядачів, кому цікаво, смачні заклади зліва, є така хатинка, полтавські галушки. Рекомендую, заїжджав сам неодноразово. І вам знімав раніше, показував, і в TikTok в мене є, як то я тут замовляв полтавські галушки. Так, є бургерна зліва ось, напроти заправки UGR, бачите, UGR, це щось нове, ось. Є фірмова крамниця, бургерна, бачите, є. А ось зліва, де колеги стоять, тут можна смачно пообідати. Стосовно душа не знаю, по-моєму, немає. Туалет, обід, он, бачите, хатинка така. І ось там от смачні полтавські галушки. Воно так і називається, полтавські галушки, якщо не помиляюсь. Так що користуйтеся. Вовчик, тобі теж на замітку, ти почав їздити. Так що дивися місця, це в Лубнах на об'їзній дорозі. Ось так от. Сподіваюсь, ця інформація десь для когось буде корисна. Ну, цей заклад багато хто знає, сюди заїжджають люди, там без питань взагалі їсти заїжджають сюди. Тут завжди є клієнти, завжди є колеги на фурах і інші люди заїжджають сюди часто на легкових машинах обідають, я бачу, приїжджають. Так, а чому поворотник не включаєш з полоси розгону? А, він просто зупинився, мабуть, чи що? Да, зупинився. Тоже варіант. Ну, бачите, яке світло не айс. Взагалі не найс. Угу. Ще й коли йде дощ, коли отакий мокрий асфальт, дивіться, перепад який. Слабенько взагалі видно. Треба щось робити зі світлом, бо це єрунда. Надо подивитися якісь лампочки, можливо, мощні якісь лампочки поставити, такі взяти хороші. Мощніші, але, як мені пояснив, цей каже, що електрика, там отож, я ж вже сказав, повторюся, що облізла той отражатель і розсіється пучок, не концентрує таке світло, як має бути. Що ти, каже, братішка, нічого з цим не зробиш. Ну і, блін, ну як, я ж, це тільки доповнення поставить сюди ці маленькі фари, причепить ще, да? Опять же таки, він каже, що у нас цей механік не любить, коли обвіси ці вішаєш доповнительні. Але так їздить теж. Ну, у нас же розрахунок того, що ми по ночах не їздимо. Їдемо тільки до 22:00, а потім встаємо. Але ж теж ось дивіться, вже скільки, 7 година майже вечора, 19, так? І вже хірово видно, чесно скажу. От я їду і мені вже хірово видно.
Не знаю, що там камера вам показує. Ну, камера трішки наче присвітляє. От я зараз дивлюся в камеру, в екран, то вона трошки присвітлює це все діло. Ну, якось так. Ну все. Лубни в мене з правої сторони. Далі йде Хорол. Поїхали. Попереду місто Хорол. Хоролу привіт, привіт. Серега з Хорола, привіт. Глядач каналу, є в мене відео з ним. Ось Хорол заїжджаю. Так, з правої сторони Вогівська заправка. Серега, тобі привіт, друже, колега. Так, трохи треба підскинути. На 80 швидкість. Зараз трохи пригальмую. Їду далі. Проїжджаю, не буду зупинятися. Я ще їхав, думав, може тут стати. Але <clears throat> часу 19:13. Поїду трохи далі ще проїдусь. До Решетилівки доїду, а там будемо бачити. Або стану, або поїду до Царичанки. Ну, коротше, подивлюсь. Так, Вогівська заправочка, де я буває паузу роблю, так. Тут ось смачно можна поїсти. Бачили, хто в TikTok заходив, бачив, я тут брав і варенички смачні, і пельмешки. Ну, тут і курочка є така. Цыплятко табачка, скажем так. <laughs> Да, Сахарочок, цыплятко табачка є. Він знає, да. Все, їдемо на круїзі далі. Попереду у нас Решетилівка. І з'їжджаємо на Дніпровську трасу. Все, пока-пока, Хорол. До зустрічі. До речі, ніщаковий автомагазин. Кому цікаво, ось на паркінгі, бачите, трейлер стоїть. Це автомагазин Тір. Дуже недорогий і класний, колеги мені казали, там і всякі побрякушки на лобове скло, і ламбрекени, і різні вісюльки. Коротше, комплекти всякого продається недорого, по хорошій ціні, так що заїжджайте, купуйте. Я ще поки що не заїжджав, але з часом, можливо, заїду, подивлюсь щось для себе, але це не зараз, це буде пізніше. Згодом трошки, так скажемо, пізніше. Тож давайте, друзі, їдемо далі, гарного перегляду, поїхали. Hello, hello, Решетилівка, я вас вітаю разом з Сахарком. Привіт вам всім глядачам каналу Решетилівка. Так, добрався я 8 годин вечора, 20:05 на годиннику. Йде дощ, пустився, та, такий собі противненький дощик, 11 градусів плюса. Проїжджаємо все село і повертаємо праворуч на Дніпровську трасу. Тобто ту, що йде до Царичанки. Давайте назвемо це так.
Давайте назвемо це так. Трошки збавлю швидкість. По дню тут частенько з двох сторін працюють екіпажі, ловлять на фару, так що будьте бдительні, як то говориться так. Є заправочки. Колись тут була заправка Глуско, її переробили, да? Чи на якусь іншу. Якось вона вже по-іншому називається. І Шеловська є. Дві заправочки. Ну, це колишня Глуско була заправка. Колись я самосвалом тут тягав щебінь з кар'єра з Горішніх Плавнів, так, сюди десь до Хорола. Ні, не до Хорола, навіть ближче трохи. А, Юго, да? Юго. Ну, якось так. То було Глуско, бо ми на ній заправлялися, і, до речі, ще й хот-дог і кава була безплатна за заправку від 200 літрів. Була така акція раніше. Ну, якось так. І ось вам, будь ласка, Shell. Шелка. Я зараз виїжджаю з Решетилівки і повертаю праворуч, і обходжу її по об'їзній дорозі. Так як вантажівкам через саму Решетилівку їхати нельзя. Колега теж туди йде. До речі, була непогана смачна кафешка, я сюди якось заїжджав, але вона вже закрилася, не працює. А може я й помиляюсь, ну начебто колега Юрчик казав, що не працює, вона закрилась. Але я туди раніше якось заїжджав, брав там і пельмешки пробував, таке всяке різне, ви поняли, да? Якісь каші брав там з м'ясом. Ну, непогана була така кафеха, заїхати поїсти можна було. В принципі, непогано. Так, все, ось я вже виїхав на цю дорогу, тут треба обережно, там перекрито, там. І треба дивитися, щоб не вскочити у халепу. Обережно пройти цей відрізок дороги. Зараз буде таке, як ви бачили, по дню в мене є серії. Кому цікаво, подивіться, там по видному я їхав. Ці перепади, тут такі об'їзди. Потемки тут сильно знімати вам не буду, бо тут сильно і не покажеш вам нічого в темноті. Тож поїхали, друзі, далі. Так, народ, ну що, під'їжджаю я до Дніпра вже. Заїхав в Дніпропетровську область, проїхав Царичанку, проїхав села, які були в Дніпропетровській області. Привіт-привіт, Дніпру привіт. Всім глядачам каналу привіт. Лишилось мені 19 кілометрів до маркета, як бачите на навігації. Часу у мене вже 22:53. Зараз дотягую вже до маркета цих 19 кілометрів, ніде не став ночувати. Спокійно зараз приїду на маркет, стану на парковці. І до ранку собі, завтра субота. Коротше, стану і висплюсь. Тож їду попереду Дніпро. Зараз якісь трохи там 15 кілометрів і я виїду на Донецьке шосе у Дніпрі.
Тож поїхали. Так, ось з'їжджаю я на Донецьке шосе. Заїхав вже в місто. Саме Дніпро. Ну, це, скажімо так, знов таки об'їзна дорога, ця Донецьке шосе. Вона така, да, як кільцева вроді. Так. У нас другорядна, треба пропускати. Машинки в карман залітають, щоб на мост заїхати. Ну, а ми перестраємося ліворуч і по прямій поїхали прямо до маркета. Епіцентр буде з лівої сторони. Справа буде метро, а ми зліва. Це пряма дорога вже фінішна, скажімо так. 8,5 кілометрів мені до магазина. Тут камери, світофори, треба їхати не поспішаючи, так в середній швидкості десь так 60. Тут теж трошки такий асфальтик місцями є. Нерівності є на асфальті. Викатані просто вже ці асфальти. Дивіться, як тихо горний тормоз працює. Не свистить, не шипить. Все вогонь. Так, ну що, друзі. Заїхав я на парковку, став. Охоронець підійшов, відкрив, бо тут ворота були вже закриті. Підійшов, тут на території стоїть три машини, ну, на парковці біля маркета. І бачу, що з пломбами, мабуть, на вигрузку. Може, там, ну, одну точно, та, що біля мене, побачив, що вона з пломбою. Остальні дві не бачив, не знаю. Коротше, 11 годин. Зараз закрию зміну. На тахо так. То вам видно не буде все одно так. Зараз водій, країна, край, страна, Україна. Ну, все. Все, зміну закрито. Все, я лягаю відпочивати. Зранку, так, документи він в мене забрав. З номером телефона. Зранку мене наберуть. Ну там, як, мабуть, в порядку живої черги. Ну і все, буду заїжджати на розвантаження. Тоді давайте вам гарного перегляду. Все утром включуся, побачимося з вами. Далі розвантаження і що там буде далі, побачимо. Поїхали. Відпочиваю.
Добрий ранок. Не вспів відкрити очі, як мені вже дзвонять, заїжджайте на розвантаження. Прикиньте, машини всі стоять, я не знаю, може вони, мабуть, не на вигрузку, я так поняв, але запломбована, він може далі поїде. Даже вмитися не встиг, ви прикиньте, 30 березня, субота, Дніпро. Я вже приїхав на розвантаження, заїжджаю. Машину прогрів, зміну відкрив. Очі, правда, тільки роздер, не встиг навіть умитися. Зараз стану під рампу, буду вмиватися. 7:58, ну, 8 ранку. В машині в мене вже 8 ранку. 12 градусів плюса. На вулиці комфортно, хорошо. Заїжджаю на охорону. Так, друзі, заїхав я, запустив мене охоронець. Бачите, зараз стану, вікна повитираю. О, бо вчора після того мелкого доща, бачите, всі вікна грязні, засрані. Зараз помию. Вообще умитися спочатку треба, проснутися, бо я кажу, мене підняли 8 утра. Так. Ай. Так, стою під рампу, наверное, сюди прямо. Давайте паркуюся і буду вигружатися. Так, все, став під рампу, відкрився, поки движень нема, лопату опустили. Я зняв перемичку, яка ковролін тримала, там стояла моя планка, да? І витягнув свій ящик поки. Все, лице умив, зуби почистив. Красавчик. Сахарок, добрий ранок. Зараз п'ю воду і трохи пройдуся по стеклу. Бо зеркала, бачите, які грязні. Заляпало вчора ж дощ ішов, так що приведу в порядок. Все, як розвантажусь, буду виїжджати, включусь. Погнав я зарядку робити ранкову. Так, друзі, ну що, розвантажили мене 9 годин ранку. Виїжджаю на парковку, відписався менеджеру, але відповідь була: стоїмо до понеділка. Сьогодні субота. Ну, якось так. Ну, до понеділка, значить до понеділка. 2 дня буду стояти, що ти зробиш? І нічого не зробиш.
2 дні буду стоять. Зараз возьму малого. Відео, яке вам зняв в дорозі, піду, скину в ноутбук і сяду в кафешки, там інтернет, ваньфанька. Сяду і буду <laughs> монтувати відео та скидати вам свіжий ролик. Так? Так, на сьогодні. <clears throat> Можливо, ви це відео побачите сьогодні ввечері, а можливо і завтра вже в завтрашньому дні побачимо. Зараз віддам перепустку охороні, ворота не закривав, виїду, закрию на парковці. Віддам перепустку охоронцю зараз. Їду, стою на парковку, закриваю прицеп, беру свої принадлежності, ноутбук, все остальне і <laughs> йду, скидаю на зняте відео і буду монтувати вам свіжий ролик. Так зручніше, звісно, з ноутом, бачите як. Добрий день.
Так. Друзі, ну що, я ворота закрив. Пішов. Стою, прикурюю до понеділка. Зараз десь ближче переїду, стану до маркета, мабуть. Може, і тут буду, побачу. Піду схожу в кафе, возьму ласточку ноутбук, да, і буду этот самый. Буду балдеть до понеділка прикурювати, що ти зробиш. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Як завжди, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Лайк, підписка, коментар з вас. Ну і чекайте наступної серії. Гарного вам перегляду. Пока-пока.